Звук спецтехніки тут чутно ще здалеку. У селі Серебрія жителі вулиці Виноградної тривалий час чекали на ремонт дороги. І от за сприяння міської влади тут тиждень тому розпочали роботи. Наразі працює техніка та люди. Міський голова Геннадій Глухманюк оглянув хід робіт, поспілкувався із серебрійчанами та вислухав пропозиції щодо облаштування дороги.
Ми знаходимося в селі Серебрія. Це сама була складна вулиця, яка потребувала ремонту. Зараз ці роботи ведуться. І я запевняю всіх жителів, що буде високоякісне асфальтове покриття. І я бачу посмішки на обличчях наших батьків, нашої молоді, і мені дуже приємно, що ми робимо ті речі, які потрібні для людей.
Наразі по вулиці активно проводять будівельні роботи, зняли старий асфальт, укладають та вирівнюють дорогу щебенем та відсівом. Загалом заасфальтують вісімсот дванадцять метрів дорожнього покриття.
Планується провести асфальтобетонне покриття загальною кількістю біля трьох тисяч квадратних метрів. Зараз проходять роботи по влаштуванню гравійної суміші дороги, потім де розклінцовка проводиться для подальшого асфальтування.
На зустрічі з міським головою мешканці вулиці гречно дякували за підтримку у здійсненні багаторічної мрії. Роботи ще багато, але згодом вулицю Виноградну буде не впізнати.